До вашої уваги Azura Sawada 76 ml. Тільки ж не просто Sawada, Sawada хири. Мабуть, почнемо ми з теорії. І так, ти наховав від жінки десь 7-8 тисяч гривень. І поки вона втратила пильність, ти скоресенько обдрочив тік-ток який-небудь, подивився, як малі щавлики тобі розповіли, який піздатий є спінінг у флагмані, і побіг ти купувати. І купувати не просто спінінг, а універсальний спінінг. Так, щоб ним можна робити було все. І щоб і в човні, і щоб з берега, і щоб джигом, і щоб твічом, і щоб колібалку ти покидав. І щоб, якщо на тебе нападе зграя вовків, щоб можна було отмахатися від них. Кстати, да, вовків зараз розвелось піздець у зв'язку з воєнними діями. Але не сказали тобі одного, того, що універсал – це не значить, що ти універсально будеш їбати все на світі. Це значить то, що універсально воно буде тебе їбати у всьому на світі. Тобто це не до джиг, не до твіч, не до човен, не до берег. Це треба порахувати, скільки разів ти взянеш уже за щоку. Ну, до хера, до хера. Тепер давай я тобі поясню. Коли ти береш палку довжиною 2,30 і ловиш нею з берега, то дальності закиду, ну, особливої не буде. Якщо ти бачив, то зараз тренди вообще у береговому джигу, тому ж самому, палки трьохметрові. А тепер порівняй оцю бздюшку маленьку і трьохметрову палку. Далі, якщо ти ловиш джигом, то ясен хер тобі вигідно поставити якийсь тонесенький шнурочок. А нахіра тобі тонесенький шнурочок? Якщо ти не знаєш, то для дальності закиду це по-перше, по-друге, щоб мінімалізувати вплив води, плотності води, течії, там, чи що там у тебе ще може бути, да, навіть вітру, коли воно летить, на твою приманку. Тобто подача приманки на різних діаметрах шнура буде різною. Одинакової приманки я маю на увазі. Тому там треба гратися вже з вагами, з об'ємом силікону і прочою, і всіми, всіми можливими параметрами. Якщо ти ставиш тонкий шнур, то цим чудо-універсалом ти вже не будеш твічити. А чого ж так? Спитаєш ти. А я тобі поясню, бо якщо ти поставиш нормальну приманку з херовою тучею гачків, да, вона буде летіти краще, ніж на товстому шнурові, але кожен зачеп ти будеш лазити в воду.
Гаряча водичка. Ну і де ти? Є. Як тебе знайти? А, бачу поводочок. О, штаніну. Ох, ось ця, блядь, лайтова рибалка. Або відривати, якщо тобі та приманка нахуй не всралася. Не, а зачепів буде дохуя, бо щука, як правило, стоїть в засідках, а засідка — це зачепи. І ось ти весь такий з цим недотвічом, думаєш, хуй з ним, я його буду використовувати в човні. А тут я тобі вже нічого не скажу. В човні заєбісь. Цієї довжини, ну як по мені, мені просто похуй, тому я і 2,40, і 2,60 ганяю. Ну да, приймати рибу може не так комфортно, як якимось коротишом, але це для човна, мабуть, самий адекватний розмір. Що? Перша є. Глянь, яка чорна. Гарна. Гарна чорна щука. А тепер до спінінга. Як же потрапила до мене Azura Sawada 76? До мене звернувся волонтер, один із моїх підписників, і попросив долучитися до збору грошей на потреби військових. Я подумав, подивився на ці цифри людей, яких я вже назбирав на своєму каналі, і вирішив, що все ж таки ми потягнемо подібну місію. Я не хотів поспішити з подібними речами, бо я вже волонтерив і розумів, скільки всякого гавніща прийдеться зіжрати. Бо народ у нас йобнутий і адекватних, ото, мабуть, оті, що у мене в підписниках тільки. Всього ми зібрали 15,5 тисяч гривень. Все показую в скрінах, все буде прозоро. Я відчитуюся за копійки, бо я вже знаю, що потім буде, якщо не вести ніяку бухгалтерію. Той же волонтер, через якого ми отримали звернення від вояк,
Бажаю здоров'я! Ми, зв'язківці першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра да Вінчі Коцюбайла, звертаємось за допомогою до небайдужих полтавчан у придбанні генератора. Минулий було знищено внаслідок бойових дій, тож будемо вдячні за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Той же волонтер знайшов спінінг Sawada Azura з рук. Людина взяла там кілька рибалок і подрочила, зрозуміло, що це не його, і продавала дешевше, аніж в магазині. Да, я купив не нову, бо багато хто, в принципі, це розуміє, і навіть в коментах мені одразу вже написали, що нахер треба за флагман віддавати ті гроші, які вони там коштують. Всього ми зібрали 15,5 тисяч гривень. Значить, за ті кошти був проплачений даний спінінг, і за 8 з хером ми вже відправили воякам генератор.
Допоможи. Давай допоможу. Ого, ніхуя собі вловив рибку.
Хочемо виразити подяку автору YouTube каналу Дмитро Ухуївший та його підписникам за те, що допомогли нам придбати генератор. Слава Україні!
Чиста моя думка з цього приводу. Дивіться, я не знаю, чим мотивуєтесь ви на подібні справи. Моя мотивація з такого характеру. Я бачу, яке безтолкове населення наповнює мою країну. Тому я розумію, що смерть вояк – це така дуже херова тема для майбутнього. І ми тепер можемо максимально їх підтримувати для того, щоб вони залишались живими. Бо тільки вони зможуть потім прийти додому і без проблем зібратися, виписати пизди тим гандонам, які вгандошили за ці кілька років Україну, від якої, в принципі, ніхіра не залишилось. Все розкралось, все побилось, все розбилось. Саме печальне, що забрали нашу свободу. Але рабам похуй, вони схавали. Зараз ще податки збільшать і далі хавайте. Тому це такий мій маленький внесок в те, щоб залишились спроможні люди щось міняти в цій країні. Да, там далі коса, а ямка сюди. Була. З доставкою цей спінінг обійшовся 4800 з хером, з маленьким таким хером. Кажу чесно, я реально засмутився, коли взяв в руки Саваду. Якщо його потрясти, то виникає таке враження, що засирати його просто нема за що. Але, як завжди в нашому ділі, є нюанси.
Почав тест савади я з твічинга. І що я вам скажу? Я реально звик працювати твічингом, ну, в ногах. І ще така є тема, що, ну, я ловив в не дуже широких місцях, тому в закид особливо вкладатися не треба було. І отак на лайтовеньких нагрузках спокійно відловив 115-ю приманкою з Китаю за ліжки замовленою. І, як виявилось, ахуєнна приманка. Єдине, що вона тонуча, повільно тонуча, але не всі це розуміють і не знають, як його приміняти. Ахуєю. І таке буває. 115-ку тест до 20 грамів добре з'їдає. Єдине, яка б не була ця легесенька паличка, вона все ж таки потроху зайобує кисть. Зап'ястя. Поки я кайфую з твіном, який мені подарували, він доволі таки легесенький, і то з ним все ж таки рука втомилася. Якщо ви будете ловити якимось шмурдяком дешевим, типу якоїсь ікосіми важченної, там, яка буде важити там, 270 своїх там грамів, навряд чи ви будете витримувати той темп, який витримував я. Ну і плюс ще нюанс такий, що, ну, я трохи звик до снастей і дуже швидко розумію, як мені там хват поміняти чи ще щось. А якщо ви цього не відчуваєте, то комфорту буде мало. Тому я кажу завжди, що твіч – це палки 2, максимум 2,13 і все. Більше, це все, що довше, то від лукавого. Більше 115 приманок я б вже не вішав, це вже лишнє. І зараз у мене в руках цей джерк сотий, він важить 25 грамів, і з ним вже реально відчувається перегруз. Були коменти знову ж таки, від підписників, які казали, що Sawada дубова дуже і типу, занищений тест. Ні, ніхіра, на мою особисту думку, з тестом вони плюс-мінус вгадали. І це я ще підтверджую своїми риболовлями на джиг. Я спеціально виїхав і одну рибалочку провів на річці.
Одразу скажу, що з тих спінінгів, які я вже колись тестував за своє життя, то плюс-мінус в такій ціні навіть твічова патика, вона настільки дзвінка, що ти відчуваєш, як приманка проходить через роголисник. Тобто настільки воно все піздато передається. А тут я цього не помітив. При тому, коли я взяв її на джиг, я просто охуєвав, наскільки вона глуха. Відбій вона показує добре. Навіть цей відбій передається трохи в руку. Але дзвінкого контактування з рукою нема майже зовсім. Тобто, коли ти ловиш ну, десь до 70% тестового діапазона, ти можеш взагалі ніхіра не чути. Дзвінкість почалась у мене з джиголовки 15 грамів. Там у мене були приманки різні, там 3-4 дюйма. І оце на такій приманці воно вже починало щось іноді десь, блядь, дзвонити. Хоча я знаю, що я ловив в такому місці, де є і ракушняк, і пісок, і все на світі. Ну, там я ловив і минулим спінінгом з огляду, і там було все заєбісь. Ну, палка така звонка, блядь, що покльовку судака я вообще не почув. Так оно то, блядь, ха-ха, но, сука же вона ж стоїть 8 косарей, блядь. Ну, метрів 15, може. Були у мене повідомлення, де люди писали, що дзвінкість на рівні. Хлопці, я вас не знаю, обрадую чи ні, но дзвінкість тут ніяка. Вообще зовсім, блядь, настільки. От скажу, як є. Якщо б ця палка коштувала так, як я її купив за 4 тисячі гривень, можна на це все закрити очі, забити хер і спокійно ловити. Бо да, вона легесенька, да, вона збалансована, да, в ній правильний строй. В цьому всьому ділі мені все подобається. Але не на ті гроші, які вона коштує. І це ще не все.
Кільця Fuji. В принципі, це заєбісь, стоїть Fuji Titanium, вони доволі такі легесенькі, тонесенькі. Але, знову ж таки, коли ти купуєш цей спінінг, ти купуєш кільця насамперед. Бо бланк тут ніякий. Якщо ти береш цей глухий бланк, який, ну там я розумію, що він коштує вообще хуй да ніхуя. Японські кільця тебе вже особливо, особливо не спасуть. Є багато вже всяких варіантів китайських, які гарної якості. І саме такий простий рибак ніколи не помітить ніякої різниці між ними. Та йобана, сука, нахуй хуйня, блядь. Що таке? Хвоста з'їло. Ну, може, вам буде гріти душу, то що ви лоханулись не на всю суму, і у вас за ці гроші хоча б щось японське стоїть. Тоді кільця заєбісь. На фоні повної відсутності дзвінкості на цьому спінінгу дуже доречним виявилася салатова обмотка кільця тюльпанчика. По ньому комфортно спостерігати за відбоями дна. Малесенькі кільця – це як і перевага, так і недолік, бо я особисто знаю дохіра рибаків, які вже не можуть попадати в такі тонесенькі дирочки. Тому для них треба дупло поконкретніше. Особисто мені вся ця тема поки ще до смаку. Що може бути краще маленької дирочки? Вузенької, маленької. Гарно. Бланк майже рівний, майже ідеал, гарна, акуратна обмоточка, з цим питань нема. Коли я ловив твічом, я казав, я палку не грузив, особливо не дрочив її. А коли я все ж таки взявся за джиг, а джиг це вже на річці, тим більше все ж таки дальність закиду якусь роль має, І вкладаючись в закид, я почув дуже цікавий звук, який мені піздець як сподобався. Бо в огляді про флагман, ну це просто ізюміна, без якої не можна було обійтися. Значить, в чому прикол? Оця хуйовина зветься бат. І дуже хотілося б вірити, що воно просто хуйово приклеєне. Бо на закиді, ну і на прокручуванні, як ви бачите, воно співає. Тобто там або пизда бланку, або дуже-дуже надіюсь, що просто це така кончена проклейка, що воно ковзає десь по бланку і трохи так тріщить. Хоча мені все ж таки здається, що то такий піздатий бланк. А, блядь! Вокунь! Це, блядь, мікроджиг. Враховуючи такі особливості збірки, то все ж таки перегружати цей бланк я б не рекомендував. Він справляється десь з вагами до 22 грамів, які, ну, що можна прям їбати його. А все, що вище, я думаю, може вилізти боком. І дуже швидко. Бо, ну, дійсно бланк сухенький і легенький, тому там, мабуть, і стінки ж теж не з цегли, тому акуратненько. Щось ми сьогодні по кабанам. Ей, отригуй давай. Всю цю херню, там, типа тони, там, кількість волокон, графіта. Я навіть не дивився, навіть вам не гружу цю херотень на вуха, бо воно на ділі, як бачите, вообще нічого не показало. Бланк глушенний, ну, хоч правильний вже добре. От реально строй мені сподобався. Для джига воно прикольно. Але ж знову ж таки для човна. Ну, або для маленьких річок. Бо, ну, якщо виходиш на Десну, ну, то реально хотілося б достати і до другої бровки, а хер, воно летить, не летить.
Якби не було заліплено все яшками або азурами, катушка-тримач тут Fuji. До нього теж питань нема. Тримає він катушку добре, приклеєний він теж добре, а більше йому, в принципі, нічого робити і не треба. Тримати зручно і любим хватом при тому. Для джига зручно, для твіча зручно, форма доволі ергономічна, тому з цим точно питань не буде. Здоровенна перевага цього бланку між усіми іншими в подібному якомусь сегменті. Це, мабуть, буде його вага. Заявлена вона там 84 грами, наче. Це реально круто, тут не поспориш. В нашому гламурному суспільстві зіграє важливу роль все ж таки дизайн цього спінінга. Зроблений він сучасно, тут хліборезку в цьому плані розкривати нема сенсу. Все в ньому добре. Головне, не жлобсько. Мінімалістично, лаконічно, гармонійно. Ну, в принципі, тут постарались, спору нема. Ще б зібрали його з нормальних матеріалів, і можна було б вже конкурувати в цьому ціновому сегменті. А так, хуй. Це воно пекло добре. Невеличке, але зло.
Я тебе видрачував, то ти тільки все ізволила взяти. Сучка. Давай, вали. Хоч прикол. Дивись, беремо саваду, знімаємо з неї Фуджі, ставимо туди Китай, і що ми отримаємо? Весту, блядь! Прикинь! Хоча це, в принципі, просто по моїм відчуттям, може, воно там десь і не так, но щось мені здається, що бланк звідти ж. Моя думка залишається незмінною, і корейські палки Фарева. В цьому ціновому сегменті любий кореєць буде на голову вище, ніж ця драчка. Нічого не помінялося. Якщо ти дрочер компанії, якщо ти там фанат і там піздець як підтримуєш українсько-китайського виробника, то тоді да, то можна купити і ходити розказувати, який він охуєнний звонкий, який він, та не знаю, який він, коротше. Адекватній людині, яка хоче отримати максимум від тих грошей, які вона в'їбала в конкретну річ, я його б не радив би.
Варіантів, блядь.
Так, що я ще хотів сказати? Дивіться, значить, розіграш даного спінінга проводиться по стандартним умовам. Я виписав всіх донаторів на банку «Ухуївший огляд». Відкриваю рандомайзер, ввожу число і отримую переможця. Саме цей мій підписник отримує даний бланк. На цьому ми ще не закінчуємо і ставлю вас перед фактом. Ми ахіреть як зібрали, да не без моїх маніпуляцій, я про нове, не нове, на здачу, яка була у нас на картках, там, виходить, 1500 накидали ви на картку в Приватбанку, і по 1500 ще залишилось на монобанці. За ці гроші я зараз купую вже наступний спінінг, він до мене їде. Його я тестую цими вихідними. Якщо зараз назбираємо достатню суму для допомоги хлопцям, то я його тестую. І наступне відео буде знову ухуївший огляд. Скажу одразу, це палка, по якій було у мене просто піздець скільки питань. Тому буде цікаво.